Вітаю вас у мене на каналі. І ми вже у секонд-хенді. І дивіться, яку красивенну річ я знайшла. Ось такий невеличкого розміру шарфик зі 100% шовку в ідеальному стані. Тут принт кішечки, він майже невагомий. Я купила його за 7,25. Ну, це копійки за таку красивенну річ яскраву, яка підіймає настрій. Ще ось така хустина мені сподобалась, також була в ідеальному стані. Дуже гарні, насичені ось ці кольори, такі глибокий, такий геометричний візерунок, досить цікавий, такий ніби фантазійний. Але хустина була, на жаль, з поліестеру. І ось на мені можете оцінити цей невеличкий шарфик з кішечками. Ну, вважаю, під костюм, можливо, наприклад, чорний, Total Black. Це буде така акцентна річ, яка розбавляє ось цей Total Black. Або на сумочку, можливо, також чорного кольору буде добре. Трапився ось такий палантинчик з віскози, дуже гарному, такому красивому, насиченому блакитному кольорі з цими ось квітами. Ваблять мене сьогодні ось ці красиві, яскраві, насичені кольори і м'якенькі речі. Зустріла дуже приємний на дотик такий шарфик. Я думала, тут точно є кашемір, але, на жаль, підтвердити не можу. Бірочка, як бачите, була зрізана. Ну, це така класична модель шарфика в клітинку з бахромою середнього розміру. Він був в хорошому дійсно стані. І дуже полюбляю ось ці кольори типу Тіфані, небесний, блакитний, бірюзу. Це дивіться, яку манюсічку знайшла. Така гарненька шапулечка для маленької дівчинки з такими потішними кумедними помпончиками для дитинки від 0 до 3 місяців. Це щось типу Next, якийсь мас-маркет бренд. Ну, звичайно, тут не вовна, якийсь акрил, але яка ж вона мімішна. Ось ця панама мені сподобалася своїми насиченими такими яскравими кольорами і самим принтом листям конопель. Вона була практично нова, вважаю, що це якийсь мас-маркет, бірок не було, і зі 100% бавовни, яка добре тримає форму. Така весела, яскрава річка, підіймає настрій, викликає посмішку. Наступна ось така хустинка, в такий рослинний, наче принт, дуже яскрава, бо на чорному фоні вона така контрастна, але з поліестеру, на жаль. Знайшла кілька капелюхів в коробі, ось цей з широкими полями, доволі стильний аксесуар в хорошому стані. Тут є бірочка з брендом від H&M. Ну, думаю, і на пляж підійде, і в місті на спекотну погоду. Бачу, до довгої такої ошатної сукні вільної. Далі ще один капелюшок. Ну, тут стан гірший, хтось його вже стилізував під себе, ось таку форму, бірочки з брендом не було.
І ще один капелюх, такий з контрастною чорною стрічкою, як декор. Думаю, такий і чоловіку, і жінці підійде. Ну, стан теж був вже не дуже хороший. Частенько забираю ось такі от текстильні торбочки або пильнички, що в хорошому стані. Це була з оксамиту, але вже з помітними слідами зношування. Сумочок зустріла ось таку коралового кольору, м'яку, замшеву, з ремінцем на плече. Були вже помітні сліди використання, але, думаю, відновити також можна. Тут середній розмір, доволі вмістка, з магнітною застібкою всередині. Також є всередині ось такого фіолетового кольору накладні кишеньки, є бірки, де вказано, що це ручна робота, виготовлена з натуральної замші у Великобританії, і навіть прапор їхній є. Думаю, можна поєднувати з різними елементами гардеробу, буде як яскравий акцент в образі. Бренд працює з 1948 року, це таке британське сімейне виробництво, спеціалізується на виготовленні виробів зі шкіри овчини, і бренд впевнений у якості своєї продукції настільки, що надає довічну гарантію на усі свої вироби. Це преміальний бренд, і тут невеличка така команда створює свої вироби вручну на власній фабриці. Як бачите, на їхньому сайті схожі замші сумочки коштують від 2,5 тисяч до 10 200. Це я вже перевела з фунтів стерлінгів. Можете роздивитися. Привернула увагу мою ось ця сумочка, є ось таке тиснення з тильної сторони. Я чомусь подумала, що це шкіра, тут чорний такий універсальний колір і ось на контрасті така підкладинка в горизонтальну смужку. Сумка поясна, досить стильна, практична, функціональна, доволі вмістка, має кілька відділень на блискавці. Є ось такий металічний логотипчик, ніби дві пташечки. І бігунок блискавки був брендований, і тут я помітила пошкодження, зрозуміла, що це не шкіра. Фріціус Рубен – це німецький middle market бренд, спеціалізується на сумках і аксесуарах і часто використовують екошкіру, мають мінімалістичний дизайн. І нові такі поясні сумки в ЄС коштують 60 євро від цього бренду. Риюся в коробі з сумками, ось такий мішечок знайшла для брудної білизни. Ось така річ, от я не зрозуміла, це окремий такий ніби купюрник, чи гаманець, чи косметичка, чи це доповнення до сумочки. І я не знаю, це штучна шкіра чи натуральна, таке тиснення під рептилію. Ну, був в доволі такому хорошому стані. Ось такий був рюкзак такого гарного карамельного кольору. Я полюбляю такі. Він був з натуральної шкіри, але він був уже такий Ну, дуже з помітними слідами використання. Я не змогла розгледіти, що це за бренд. Ось, бачите, є тиснення лого бренду. Не змогла я розгледіти, але дійсно він був уже в поганому стані, такому, помітні сліди використання, і така дуже цупка уже ось ця шкіра була. Хоча все було ціле. Так що не знаю, можливо, це тільки додає такого ніби шарму ці речі. Ось такі якісь ремінці вже були. Ось така дуже яскрава сумочка, незрозуміла. Мені чомусь нагадує бренд Desigual, але цей бренд мені був також невідомий. Ну, вона точно не сучасна і не стильна уже ця сумка. Ось така дорожна сумочка була, такого гарного бускового, наче кольору, такого срібного. Ну, оця сумочка була, в принципі, в хорошому стані, її можна дійсно використовувати ще і ще, вона була вся ціленька. Ну, як бачите, доволі така вмістка. Багато гарних аксесуарів було. Сподобалась ось така сумочка, дуже яскрава. Це дорожня сумка, виконана в етнопринтах, такого великого формату, з щільної текстильного матеріалу, в змішаній такій багатоколірній гаммі, переважно свіжої молодої зелені, вогірки, пейслі. Тут помітний такий візерунок. Вона була в хорошому стані, ось фурнітура брендована, як бачите. Є такі кільця, куди можна пристосувати ще замочок, щоб ніхто не потрапив до вашої сумочки. Ну, вона така вмістка, об'ємна, оригінальна, дійсно яскрава, стильна, мабуть, зручна. І ще, що її відрізняє від інших дорожніх сумок, вона надзвичайно легенька була. Ідеальна для подорожей, поїздок або походу навіть в спортзал. І міцні ручки має, тримає форму, гарний стан, я вже казала, можна використовувати як ручну поклажу, мабуть, в багажу. І Oilily – це нідерландський бренд, відомий яскравими принтами та кольорами в стилі арт, бохо, етно, впізнавані візерунки, це middle market сегмент. І нові такі сумочки коштують 120-160 євро. Ось такий органайзер мене зацікавив, це назва бренду, це британський бренд одягу і товарів для вагітних та немовлят. І це органайзер для дитячої коляски цього бренду. Ну, такі аксесуари допомагають тримати необхідні речі під рукою під час прогулянок, ну, для швидкого доступу, якщо можна так виразитися. І тут такі горизонтальні смужки, він був наче в новому стані. В коробі з сумочками ось пориємося ще, ось такі рюкзаки з текстилю, їх багато зазвичай в непоганому стані, в принципі, можна попрати і використовувати. Ось така величезна сумка була шопер, мабуть, туди і я поміщуся в такому срібному кольорі. Ось такі були ще пакетики для білизни.
до прання брудної білизни. А це ось такий от рюкзачок був в такому холодному, наче бежевому кольорі або молочному. Тут зламана була блискавка, і він був зі штучної шкіри, вже в поганому стані. А це ми в чоловічому відділі розглядаємо верхній одяг. Ось такий піджачок, але чомусь він, мені здається, жіночий. Не зрозуміло, що він там робив. Ось такі курточки різні є. Це було піджак-пальто 100% вовни, але вже, на жаль, в поганому стані. Ось такий бомбер був цікавий. Ось такі курточки. Ну, сьогодні вже все, що залишилось. Хоча тут бувають в хороші дні, є і шкіряні куртки можна знайти в хорошому дійсно стані. Ось таке пальто було дуже м'якеньке, таке приємне. Думаю, там точно є вовна, але не актуальний вже дизайн, ви бачили. Ось таке щось дуже яскраве, незрозуміле. А, і дублянки тут часто бувають також в непоганому стані. Ну, все, що є. Помітила ось такий піджачок, був в дуже хорошому стані, і примітні ось такі гудзички мав золотисті з геральдикою. Це бренд John Lewis Men, це власний бренд одягу британської мережі універмагів John Lewis і партнери. Бренд відомий якісним одягом з довговічним дизайном. Колекції фокусуються на сучасних актуальних речах, які не піддаються швидкоплинним трендам, пропонуючи класичні та базові елементи гардеробу, і це преміум бренд. В складі тут 100% вовни, це верхня частина, і підкладинка – це суміш віскози з поліестером. Ціни на чоловічі піджаки цього бренду на офіційному сайті від 135 до 338 доларів. Ну, це такий піджачок темного кольору, досить базовий, універсальний, виконаний в класичному діловому стилі. Але, думаю, його можна поєднувати як з класичними штанами та сорочками для офіційного образу, так і з джинсами для більш повсякденного вигляду. І він однобортний з двома гудзичками. Ну, в принципі, такий елемент гардеробу є завжди актуальним, як я вважаю. Привабила мене кольором ось ця красива сорочка, вона має такий класичний крій, тут класичний комірець, манжети і застібка, але не на гудзички, а на кнопки. Ну, такий вільний, в принципі, фасон. І в складі тут, як бачите, 68 ацетату і 32 шовку. Дуже надзвичайно така приємна тканина, дуже така струмлива. Таким чином сіла на мені, вона мені, звичайно, маленька, тут 38 розмір. Ну, в принципі, підійде як для офісного стилю, так і для напівформальних подій. Ще така блуза в хорошому стані від Costes, нідерландський мас-маркет бренд, пропонує трендовий одяг з власним характером і настроєм, часто з паризьким акцентом. Блуза в яскравому жовтому кольорі з геометричним візерунком, класичний вільний крій і схожа тканина тут атласний поліестер.
Думаю, можна було використовувати як у офісному стилі, так і повсякденному, і навіть у вечірніх образах буде доречно. А ця блузочка мене зацікавила ось цим красивенним кольором, такої свіжої зелені, насиченим таким. Це така літня блуза з віскози, в хорошому стані вона була, V-подібний виріз горловинки, вільний крій, короткі рукавчики. І як прикраса, ось це драпіювання в районі плеч, дуже гарно. А тут пройдемося трішки по вішачкам. Тут висять такі штанішки для повсякденного носіння. Вони були вже в різному стані, і в хорошому, і в ідеальному, і зовсім в поганому. У різні, як бачите, візерунки, геометричні принти, і абстрактні якісь, і графічні, вертикальна смужка, і леопринт. Ну, в основному вони всі з віскози поліестеру. Ось ці яскраві дуже такі. Ось ці були непогані, вони були з такої цупкої тканини, можна взимку носити. А ці мені сподобалися, такі широкі штани-кюлоти з великим абстрактним таким квітково-рослинним візерунком. Тут яскраві відтінки синього та білого кольорів, як бачите. У штанів трішки завищена талія на гумці, є пояс, кишеньки по бокам і тканина легка, така повітряна. Це Boden, британський бренд, відомий високоякісним і довговічним одягом, сміливими кольорами, оригінальними малюнками. Це middle market сегмент, і на офіційному сайті жіночі штани коштують в діапазоні 70-130 доларів. Ці виготовлені в Філіппінах 100% віскози. Трапилася мені сукенка від ось цього бренду. Це відомий британський модний бренд, який спеціалізується на стильному, сучасному та універсальному жіночому одязі за доступними цінами. Це мас-маркет бренд, і вони використовують цікаві принти, різноманітні текстури та фасони, щоб додати свіжості класичному одягу. А як бачите, це така чорна трикотажна сукенка, але цікава тим, що тут комір поло, трикотаж тут мілкий рубчик, ну, був маленький розмір. Ну, непогана така, довгий рукавчик, непогано виглядає, в складі 50% віскози з хорошого. Ця футболочка темного кольору зацікавила мене зображенням, ймовірно, стосується бренду футбольного клубу «Ліверпуль». На етикетці ось є логотип, зображення птаха, який є символом клубу, і це один з найвідоміших, найтитулованіших футбольних клубів в англійському та світовому футболі. Але футболка, на жаль, вже була в поганенькому стані. Листала вішачки з сукнями, знайшла нову сукню сарафан на бретелях, чорний колір, тут вільна спідничка, виготовлена з бавовняної прошви, ось така ажурна вишивка з перфорацією, але була маленького розміру. Ось така була поліестерова, натуральний беж, ну, думаю, то сорочка скоріше. Далі також схожа на сорочку, але не впевнена, можливо, і сукня на бретелях, красивий, теплий такий, але яскравий кремовий колір. Бренд мені невідомий, вона була довга, з натяком на силуетність. Оце нічна сорочка в рослинний принт на бретелях в хорошому стані, але, на жаль, була з поліестеру. Думаю, погано в ній буде спати. І з поліестеру також був такий халатик.
Трапилась сукня від Kaleidoscope, це нішевий британський бренд. Це така кремова сукня, комбінація з тонкими бретелями. Має декоративну таку квіткову рослинну вишивку на грудях і дві оборки ось понизу, дуже красиво так драпіюються. Тут силует, і це може бути як повсякденна сукня, так і ошатний варіант, в залежності від матеріалу, на жаль, зрізаний був склад. Ну, вона гарно струмлива така була ця тканинка, якби була з шовку, це би була би суперзнахідка. Ще ось таку сукенку зустріла на вішачках. Ну, думаю, що це якесь індійське святкове вбрання. Ось бачите, воно оздоблене такою вишивкою. Ну, точно на свято. І таке можна знайти. Листаю далі, ось знову, мені здається, це якесь індійське вбрання. Мабуть, уже не зовсім святкове, мабуть, більш повсякденне, але також воно оздоблене вишивкою, якимись паєтками попереду. Ось позаду воно більш стримане. А це такий, як це називається, комбінезон, мабуть, домашній, такий теплий. І це також, я думаю, ось ця яскрава ось така тканина, мені здається, вона шовкова. І тут уже таке дороге також оздоблення, бачите, камінцями, бісером. І дуже гарний такий привабливий такий кораловий колір. І ви, як бачите, там цієї тканини дуже багато, не один метр, я думаю, було використано. А це щось поліестерове, незрозуміле таке, наче. А це, я так розумію, це підюбники, така пачка під весільну сукню. Трапилась така сукенка, зразу мені сподобалась. Це така чорна сукня-комбінація на тонких бретелях, оздоблена вишуканим мереживом в районі декольте і понизу. Сукня довга, ніби така напівсилуетна. Є кокетливий бантик, такий декоративний по центру вирізу. Як на мене, вона елегантна, стильна, витончена, надзвичайно жіночна. І думаю, будь-яку жінку вона точно прикрасить. Була в хорошому стані, це ЛКБ, тут 100% льон. І це британський преміум бренд, відомий вишуканим позачасовим дизайном. І цей бренд полюбляють британські знаменитості, наприклад, Кейт Міддлтон, принцеса Уельська. Це щось типу домашнього одягу, мабуть, верх від піжами чи накидка така мають бути, мені здається, брючки. Вона нова, ви бачили магазинну бірку, бренд мені невідомий, це поліестер. Ну і як же мої відео, та й без гавайської сорочки. Про бренд чіткої інформації не знайшла, але сорочку можна пороздивлятися. Це наче такий маленький витвір мистецтва, як бачите. Дуже така яскрава вона кольорами, зображенням, така життєрадісна, ніби поринаєш десь на узбережжі океану з пальмами, коктейлями, спокійно, розслаблену таку атмосферу, у відпустку.
Але це тільки мрії, на жаль. Сподобався ось такий ось примітний светрик від Wizarding World. Це бренд, під яким випускають широкий асортимент товарів за мотивами книг і фільмів. Це американська компанія, мас-маркет бренд, і светри на офіційному сайті такі коштують 60-70 доларів. Цей светр офіційно ліцензований, в'язаний, різдвяний, з символікою фільму Гаррі Поттера, і тут поєднання насичений синій з білим кольорами. Светр має візерунок в скандинавському стилі, і на груді зображений орел, це герб факультету з фільму, різні в'язані візерунки, це елементи також з фільму, різні мітли, м'ячі. Підійде для святкових заходів, різдвяних вечірок і просто щоб розважитись повсякдень. Ну, погодьтесь, він помітний, привертає увагу, хочеться його роздивлятися. Ну, стан, звичайно, вже не дуже був хороший, але це, в принципі, не дивно, бо в складі тут 100% акрил. Ну, такий веселий светрик. Знайшла два ідентичних светрика від Reiss, це, мабуть, від одного власника. Перший ось такого кольору меланж сірий, з коміром стійкою, ущільненою, з напівблискавкою, на вигляд такий м'який, комфортний, затишний. Тут така тонка тендітна вовна, прямий крій і ребристі манжети і поділ. Є ось, як бачите, на бірочці знак Woolmark, знак якості вовни, 100% вовна мериноса в складі. І я знайшла ці светрики в актуальній колекції на офіційному сайті. Тут вони коштують 98 фунтів, це приблизно 132 долари. Але, на жаль, знайшла на рукаві, ось, як бачите, дірку і, звичайно, не розглядала до покупки. І також ось такий самий, тільки вже в насиченому темному кольорі бордо. Такий самий светрик. Все так само, як бачите. Такий же самий крій, також зі 100% вовни мериноса, і також він в актуальній колекції по тій самій ціні. Стиль тут повсякденний, легко поєднати як з джинсами, так і для невимушеного такого образу, так і з класичними штанами під блейзер для офісного стилю. Ну, мені більше до вподоби під блейзер, буде стильно і елегантно. І також він є на офіційному сайті, і знову ж є пошкодження на рукаві. Це британський модний бренд преміум класу, відомий своїм елегантним, мінімалістичним і витонченим стилем, який поєднує класичний крій з сучасними елементами. І також його полюбляє Кейт Міддлтон.
І по традиції підведу підсумок. Купила тільки шовковий шарфик яскравого жовтого кольору за 7 гривень. Можливо, поверну ще за кількома речами. В нас цей завоз розтягнули аж на 2 тижні.
Хочу вам подякувати, що були зі мною в цьому відео до кінця, що підписані або підписуєтесь на мій канал, що дехто з вас провели цей рік разом зі мною. Сподіваюсь, було цікаво. Хочу привітати вас з прийдешніми і наступаючими святами, з наступаючим Новим роком також. Бережіть себе і своїх близьких. Бажаю, щоб збулись усі наші бажання, і особливо найзаповітніше. Усі знають, про що я. І до нових зустрічей у новому році!